Випробування одинарного скиду. Зараз закриваємо. Почнемо з 0,5 кг, 0,5 літра, 0,5 кг. Генератором виводимо серводвигун в 0. 0 – це відкритий скид. 0,5 пішло. Наступна 2-літрова пляшка, відповідно 2 кг. І відкриваємо скид. Все, 2 кг пішло. Наступна це 5-літрова пляшка, відповідно 5 кг. Ще додатково випробуємо, як тримає велику вагу. 5 кг тримає, сходу немає. Відкриваємо так само. При 5 кг відкрилося. Тепер 10 кг, дві 5-літрові пляшки. Також випробуємо. Сходу нема. Відкриваємо. Відкрило. І останній це 15 кг. Випробовуємо. 15 кг також тримає. Відкриваємо. Відкрилось.